Дівчата, всім привіт! Сьогодні покажу вам, як зробити бантик на останній дзвоник із такої от органзи. Придбала її в магазині «Творча крамничка» в інстаграмі, залишу вам силочку, а ми давайте будемо робити. Дивіться, беремо спочатку, робимо класичний бантик, нам тут потрібно два відрізка стрічки по двадцять чотири сантиметри, ширина чотири сантиметри. Ми підплавляємо краї і серединку для того, щоб бантик був рівний, і тепер збираємо класичний бантик. Обов'язково приділіть увагу, щоб зібрати гарно всі слої, щоб потім він не розсипався. Дивимося гарненько внахльост, отак ось пів сантиметра, десь як мінімум. Коли все зібрано, тоді вже затягуємо, робимо декілька обертів і закріпляємо вузликами. І от такий класичний бантик у нас виходить. До речі, і просто в класиці він також гарно виглядає. Для верхнього об'ємного шару нам потрібні два відрізки по тридцять сантиметрів. Також гарненько підплавляємо кінчики, акуратно, бо це органза, вона дуже ніжна. І далі ми також позначаємо, де серединка, за допомогою запальнички. І тепер формуємо саму пелюсточку. Дивіться, нам треба так, щоб вийшов отут от трикутничок рівненький, і тоді ми складаємо кінчики ось так ось всередину. Далі можна і не перевертати, але я перевертаю, мені так якось зручніше складати, і тепер я складаю до себе один кінчик і інший отак от від себе також до центру. Виходить в мене ось така фігура. Дуже цікава, до речі, можна використовувати як одною, так і іншою стороною. Будете пробувати, можна робити декілька варіантів бантиків. І далі я просто збираю на ниточку. Обов'язково гарно прошиваємо серединку, провіряємо, щоб захватилися всі слої. І коли ми такими маленькими стібочками зібрали, гарненько затягнули, робимо ще декілька таких контрольних стібочків для того, щоб воно гарно стягнулося і закріпилося вже точно так, як нам потрібно. І обрізаємо. Ось так у нас гарненько виходить. Мені подобається отак от в перевернутому вигляді, коли йде отак вниз. Тому я перевернула. Нам потрібна ще одна пелюсточка бантику, але вона повинна бути дзеркальна до тої, яку ми зробили, тому ми відводимо ось так не вправо, а вліво наш відрізок. І тут первим будемо складати з лівого боку відрізочок. Дивіться, тепер з лівого боку до себе, до себе. Далі перевертаємо і так само первим складаємо тепер правий до себе і лівий від себе до центру. Повинні бути дзеркальні, тому ось так складаємо, ну, навпаки, можна сказати. Далі знову беремо нашу голочку і прошиваємо.
Ось така у нас вона цікавенька виходить. Бачите, з цього боку теж цікаво, в принципі, але ми вже цей раз використовуємо цим боком. От так от дуже гарно виходить. Так, і тепер давайте збирати це все. Так як органза дуже ніжна, я ще роблю ось такі основки з фетру. Тут у мене один на два сантиметри. Буквально на нижній слой. Таку ж фетрову основку я прикріпляю і на верхній наш слой. І тепер можна промазати і скріпити наші обидва бантики. Далі беремо тоненьку стрічечку і закріпляємо серединку. Ось таким чином. І тут же ж ми прикріпляємо вже основу. Це може бути заколка, резинка, обруч, все, що вам подобається. Стрічечкою обертаємо декілька разів і закріпляємо край стрічки клеєм. Промазуємо сантиметра два хоча б, для того, щоб гарно все закріпилося, гарно трималося. Так, ось такий у нас виходить без прикрас. Ну, в принципі, вже гарно. Я беру стразову серединку і дивіться, я вже її проклеїла фетром. Я роблю так завжди, тоді вони краще тримаються. Далі наношу термоклей, даю буквально трошечки йому підстинути, для того, щоб він не розлився по моєму бантику. І прикріпляю тоді вже до бантика. Така ось краса, ніжнятінка просто у нас виходить. Я надіюсь, вам сподобався цей майстер-клас. Якщо це так, напишіть свій комент, поставте лайк, мені буде приємно. Дякую за перегляд.